І всім привітаськи! З вами я Milana Pinki і сьогодні зі мною Арсен.
І всім привіт!
І як ви вже напевно побачили е, ось цей задній фон, де тут є е, АТБ. Сьогодні ми прийшли з Арсеном в Тайкун е, АТБ. Е, так.
Я же будую.
Арсен буде своє АТБ будувати, а я своє. Давай, е, я вже розпочинаю будувати своє АТБ.
У мене вже один К перший.
Давай, Арсен, як там в тебе? Ого.
Мам, я зараз е, чекаю, щоб побудувати АТБ свій.
Ти думаєш, я що роблю?
Тобі треба все купити? Йой, що то за дим? Два. Бігова дорожка. Два. Бігова дорожка. Мені ще чуть не вистачає, щоб купити свій перший АТБ. Ладно, мені ще чуть не вистачає, щоб купити свій АТБ. О, не хватає, подивись. Купляю собі АТБ.
Вау, Арсен. Круте в тебе АТБ. В Арсена вже потрішки будується АТБ, а в мене воно вже зроблене. О, я собі зараз теж куплю АТБ. Ура!
Поки ти купляєш АТБ, в мене вже куплене АТБ. Мені треба покупців.
Та мені теж треба, Арсен.
Щоб вони мені грошики приносили.
Арсен, мені би так, як в тебе.
У мене відкрився АТБ, походу. А, ні.
Вже? Я буду твоїм першим покупцем, Арсен.
Заходьте в АТБ, наш АТБ. Тисячу доларів.
Я собі автомобіль купила. Ще краще.
Я теж. Я собі теж.
Та я бачу, Арсен, що ти собі теж.
Во.
Арсен, давай на перегонки.
Давай.
<gasps> Дякую. Yes, я перша. Я собі пізніше куплю дім.
А чо?
Бо я зараз АТБ хочу.
Хорош. Я же прокачав АТБ, це саме Мілана. А хочеш, я тобі фокус покажу?
Що? Давай.
Мілан, можна в тебе позичити машину? Мілан, пішли до твого... Є, є машина, давай, пішли.
Зараз. Секунду.
Все, коротше, заходимо сюди. Мілан, заходимо. І тут є така пещерка, туди пливи.
Ого.
О, ідемо. Тут будуть давати тобі гроші. Давай далі пливи.
Ого, Арсен.
Далі пливи, Мілан.
Далі? Що ти тут робиш? Ну, не знаю. Мене сюди Арсен привів. Ну все, я купила собі АТБ. А ні, не до кінця купила.
Ось тепер до кінця. Будемо е, купляти дім собі.
Ага, а це тобі привезти машину твою?
Та.
А де ти?
Цікаво, де ж Мілана може бути?
Ладно, йдіть, давай.
Давай. А, я їду. Я думала, ти.
Мгм.
Сюди?
Таксі. Тут ти купляєш дім. Все, дякую за машину.
А. О, дякую. Купуємо собі дім, день перший.
Мілан, мені, мені ще е, треба багато чого, щоб... Ні, треба ще чуть-чуть, добре. Купити кінцівку. Тобі це продавати машину?
Мою ж?
Ага, так.
Ну, не знаю, Арсен, дай подумати. Не знаю, чи тобі продавати мою ж машину. Ти собі вже всю хату купив? О, там ще одна штука за п'ятсот є тисяч.
Угу, так, є.
Ти її купив?
Я її ще не, не куплю.
І ось це коштує п'ятсот тисяч? Я не проти.
Я теж.
Арсен, мені ще трішки. А це вже все, чи ще там буде щось купити?
Так, все, тільки все.
Все?
Угу.
Ну, це якось зашвидко, але прикольно.
Ну, давай ще чуть-чуть тобі.
Та я бачу. Все.
Давай! Я навіть відкриваю тобі двері. Це ти не з- без пружин. Давай!
Ура! Арсен, давай я до АТБ. Гра чудова, тому чому б і ні. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. З вами була я, Milana Pinki, Арсен, і всім па-па-па-па!
А.